Свята угодниця Господня, преподобна мати Меланіє, діяннями добрими, прославлена на землі, отримала ти на небесах вінець правди, який підготував сам Господь для всіх люблячих його, споглядаючи на святий твій образ, радіємо твоєму сходженню у кращий світ. Та шануємо святу пам'ять про тебе. Стоячи біля Престолу Божого, почуй молитви наші та Господу Богу віднеси, молимо про прощення гріхів наших та про захист від усякого нечистого і лукавого, визволи нас від скорбот, бід, негараздів, напасті та усякого зла. Допоможи благочестиво! Та праведно прожити свій вік, помилуй і даруй заступництво своє, нам грішним і недостойним бачити земні блага тих, хто прославляє єдиного у святих своїх. Славимо Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.